Шановні друзі, сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Хочу от показати бюджетний варіант акумуляторних оприскувателів. От, в помаранчевому кольорі моделька джі ес дванадцять Gerardo і рядышком в такому от синьому кольорі джі ел дванадцять а оприскуватель Forte. Ось такі от акумуляторні бюджетні оприскувателі. Комплектація, практично комплектація, тільки різний колір. Один в один. Надійні, провірені роками. Так, тут у нас подивимося, що в комплектації. Йде мірний стаканчик. І п'ять таких форсунок насадок. От один, другий, третій. Така от ромашечка, четвертий, п'ятий. Також ремені в комплекті. Штанга роздвижна і держатель. Такі невеличкі, компактні і по приємлемій ціні. Такі, о. Зараз ми запустимо один. От. О, бачите, зелений і червоний колір, робоче положення. Підзаряджається з допомогою зарядки. От. Включив розеточку. От. Підключив, приподняв от этот роз'ємчик, підключив і вперед. Одного заряду акумуляторної батареї хватає до вісьми заправок, можете переставити. Так що зарядили один разочок, і якщо невеличкий у вас участочок і небагато дерев, так може і одної зарядки на рік хватити. Так, подивимося зверху тут, що тут у нас. І внутрі от така сіточка.
Два ідентичні. Чекають у вас на електромоторі. Кого зацікавили дані оприскувачі, звертайтесь в компанію ТОВ В К Ф Електромотор, заходьте на наш сайт або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Отакі от оприскувателі. Чекаємо на електромоторі. Тепла, добра. До нових зустрічей.